Ви коли-небудь бачили, як ваша дитина приходить додому, наче вичавлена, роздратована або заплакана, і каже: "Все окей"? А ви розумієте, та ні, тут щось не так. Підлітки часто потрапляють у коло друзів, які насправді не приносять добра. Токсичні друзі — це не завжди ті, хто ображає прямо. Це можуть бути ті, хто знецінює, та кому ти потрібен, використовує, зроби за мене домашку, маніпулює, якщо ти мене любиш, то зробиш те, що я прошу. Або змушує почуватися винним просто за те, що ти є собою. Для дитини це може бути болісно, адже в підлітковому віці дружба здається всім. І коли така дружба ранить, вони часто мовчать, бо бояться залишитися самі. Саме в цей момент дитині потрібен не контроль, а безпечне місце, ваш спокій, уважність і просте "мені не байдуже, як ти себе почуваєш". Бо коли дитина відчуває підтримку вдома, їй легше відпустити тих, хто її ранить. Якщо ви хочете допомогти своїй дитині навчитися розпізнавати здорові стосунки, підпишіться на цю сторінку. У наступних відео ми поговоримо про довіру, самоповагу і як навчити дітей обирати людей поруч, із якими добре.